В Києві відбувалися свої вистави, свої маніпуляції, свої ритуали покори. Оці сталінські комедії, сталінські ритуали. Що це означало, ви вже знаєте. Коли збиралися, ми будемо зараз говорити про письменників, про 46-й і 47-й рік, збиралася президія, виступав головний ідеолог, а в 46-му, 47-му році в Україні таким був, зараз, напевно, ніхто з вас не знає цього прізвища, Костянтин Литвин, російськомовний, який родом був з Росії, десь з Ростовської області. І цей Костянтин Литвин, головний пропагандист України того часу, високопоставлений в Центральному комітеті Комуністичної партії України, він робив основні доповіді. В 46-му році Литвин робить доповідь, де каже, збираються письменники, я зараз про конференції дві письменники в 46-му році і про пленум письменницький в Києві. І каже, що, мовляв, деякі наші товариші забули і хочуть йти будувати Україну під знаменем Тараса Шевченка і Панька Куліша. Ми згадували і Олександра Невського, і Суворова, і Богдана Хмельницького в час війни. І наші товариші помиляються, коли вони думають, що партія здалася, партія відступила. Залізний кулак партії і так далі, і так далі, і так далі. Потім він вщент розгромлює творчість літературознавця Євгена Кирилюка, проходиться по творчості Варвари Чередниченко, письменниці, і по творчості молодого письменника Олеся Гончара тоді. Три були різні реакції на це, на ці сталінські ритуали віри, де треба було обов'язково демонструвати, що ти вірно підданий, що ти розділяєш точку зору, мовчати не можна було, мовчання приймалося підозріливо. Ти мав не просто каятися, ти мав говорити, як ти будеш виправляти себе, яким чином ти це будеш робити, як ти хочеш позбутися буржуазно-націоналістичних збочень і так далі. Так, друзі, перенесімося в цю атмосферу. Зараз ми близькі від неї, ну, принаймні словесно.